Ласкаво просимо на наш кулінарний блог. Всім привітик! Ви на каналі Життя без обмежень. Я Ірина. Сьогодні ми будемо готувати олів'є, але олів'є з ізюминкою. Додивіться до кінця, і ви знаєте, що це за ізюминка. І так, вперед готувати. Почистили морквочку і нарізаємо кубиками. І скидаємо в каструльку, де буде готуватися наш салатик. Ріжемо цибульку кубиками і теж додаємо в нашу каструльку. Туди ж додали горошок. Тепер ріжу кислі огірочки. І теж додаю в нашу каструльку. Тепер ріжемо картопельку кубиками. Стараємося мілко. Теж нарізаємо кубиками, ось так, і додаємо в наш салатик. І ізюминкою цього салату буде тунець. Сама готую так вперше, так що думаю, що буде смачно. Ось такий салатик олів'є з ізюминкою у нас получився. Пробуйте, експериментуйте, і у вас все вийде.